"Вікінг" має дуже багато солдат своїх, які перебувають на передових лініях. Це є антидиверсійна розвідка. Всі солдати, звичайно, всі батальйони, навіть і наша народна армія, і Міністерство оборони задоволені роботою моїх солдат на передових лініях.
Хто входить? Ви казали, що у вас там багато національностей.
Входить до мене, це інтернаціональний корпус "Вікінг". Там є всі країни, майже що всі країни там присутні є. Та я цього слова не стидаюся. І не те, що я там хочу когось настрахати, проте там є і грузини, чеченці, таджики, татари, азербайджанці, є литовці, є латиші, є естонці, є поляки, є німці, є білоруси, є росіяни, є, ледь не москалі сказав, ну вибачте. Ну навіть і москалі, які приходять, кажуть, ми москалі, але ми хочемо воювати проти нашого Путіна, який вже геть зарвався.
Хто допомагає вам, хто допомагає вам матеріально, фінансово, які?
Нерозумний Путін. Матеріально мені допомагають тільки волонтери, більше ніхто.
Так. Угу.
Міністерство оборони на нас махнуло рукою, тому що нам прийдеться всім виплачувати якісь гроші, зарплати, але це невигідно державі. Тому це є добровольчі корпуси, батальйони такі створені, армії, дивізії.
Яка велика заслуга волонтерів? Наскільки, які зараз потреби в бійців, які потрібні там харчі, медикаменти, що їм зараз є необхідне в першу чергу допомогти чим?
Бачите, в такому випадку просто треба получати заявки, що кому потрібно дати. А то буває таке, що на один батальйон привезуть все і їм немає на де його складати. Такі випадки дуже часті. Коли привезли буржуйки, один батальйон повністю затарений, що можна було би ходити по тих буржуйках, як по асфальту. Тоді, коли в інших батальйонах його була нехватка велика. Так само по формах та сама ситуація складається. Форми привозять, форми в одному батальйоні дуже багато, а в іншому немає. Або ще інакше роблять. Є форми, але дають його тільки старикам. А молодь має, Бог знає, що, де його добувати в бою чи що, я цього не розумію. Ну, видається якби вибірково. Я проти такого, якщо люди збирають, ці форми купляють, то, будь ласка, командири польові маєте видавати своїм людям, щоб вони ходили, не ходили в обірваному. Ми не є махновці, ми не є там, можливо, і махновці ще колись будуть, але все одно ми повинні бути схожі більше на регулярну армію якусь. Це не партизанщина.
Батальйон «Вікінг» є в, в різних місцях, так, локалізації, в, в Донецькій, Луганській області, так, в різних батальйонах є люди з цього батальйону, так?
Так, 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 так. У мене є люди присутні з усіх міст нашої України. В тому числі і з Тернополя дуже багато є хлопчаків у мене. Воюють прекрасно, дуже хороші розвідники.
А от коли якісь ситуації поранені, хлопці, які попадають в госпіталь, чи долучається Червоний Хрест, чи долучаються якісь інші організації, допомагають?
Так, вони допомагають, наші хлопці дуже часто потрапляють в такі масовані вогні. Вони заходять на територію ворога, там роблять свою роботу, вони є розвідники. Ну, і там буває, звичайно, що їх ранять дуже часто. Мої хлопці не можуть звідти вибратися, тому що машин, до речі, не вистачає. От щодо машин, там, щоб нам таблетку яку послали, чи хоча б якогось джипа, який може виїхати в цих умовах, коли є зараз у нас е, така просто, ну, гниле болото, можна сказати. Сира земля, і по ній їхати, це ж не асфальт. Це ми добре розуміємо. Ну, це є війна. Було б непогано, щоб якийсь транспорт був у моїх вікінгів. Моїх вікінгів, до речі, ніякого транспорту немає. Ми як ходили пішечки, ми так і ходимо. Було б, звичайно, легше рухатись, якщо назад ідуть, щоб могли сісти в машину, де доїхати до місця призначення. А не якісь поставити міномети, ще якісь установки поставити на ті машини, щоб вони могли жару дати нашим ворогам.
Ще хотіла запитатися вас, взагалі інтернаціональна команда. Я сама особисто знайомилася колись, коли була в Києві також. Із Криму є хлопці, із Росії є, із різних, і навіть з Молдавії.
Є.
Так. І от хлопці, тоді, коли ми при зустрічі говорили, в них патріотичний дух, але вони приїхали з інших країн. Як ви думаєте, чому з інших країн люди приїхали допомагати Україні? Чим вони от, наскільки мотивують, так?
Мотивують. Вони мотивуються тим, що вони добре знають, що ця війна у нас розростається у Третю світову, і вона буде по всьому світі. А кожна людина повинна зрозуміти, що війна буде і тут торкнеться, і в Тернополі, і на Рівненщині, і в Київщині. Просто наші, наші магнати, наші керівники думають, що нас омине. Розумієте, не омине. Не омине, ніколи не омине. Це є війна, ворог дуже підступний.
І він, він гарно озброєний. У нас зброї немає, нашу армію нищили весь час. Всі ці роки, всі ці двадцять п'ять років її нищили, нищили. Будь ласка, дійшли ми до того, що в нас не ядерної зброї, нічого немає, ми не можемо дати гарний відсіч ворогу там, по руках чи по ногах, чи ще по чому йому дати. Те, що приїжджають люди звідти, я вам ще раз наголошую, це просто буде світова війна, це третя світова війна. Зараз наразі що в нас? У нас є стара зброя, яку ми не можемо, нам шкода її викинути, і, і погано використовувати. Якщо її нищити, треба гроші платити за це. А модернізувати армію дуже важко. А так як у нас грошей, мені здається, в державі немає, у людей валом, а в нас немає просто. Ну, розумієте, є мільярдери, які можуть собі дозволити. Ну, цим людям, цим людям у мене, які є з інших країн, їхні діаспори допомагають.
Скажіть, ви звертаєтеся до... Угу. А
Але наразі такі, як у нас закону такого не прийняли, що е, любий громадянин може з іншої країни приїхати і в нас воювати, і це йому має бути дозволено. Розумієте, у нас такого немає закону. Немає. В Росії там прийняли, у нас його не прийняли.
як ви вважаєте, потрібно такий законопроект внести на розгляд Верховної Ради України?
І не приймуть, мабуть, обов'язково.
Щоб також з інших країн люди могли офіційно брати участь в військових діях.
Так.
А ще в мене таке запитання, от ви згадали за олігархів, підприємці, олігархи, ви звертались до когось, до кого, якщо можна сказати конкретно, чи допомагали хтось, чи не допомагали? Ні, якщо не допомагали, то чим мотивували ті олігархи чи підприємці?
Я вам скажу так, я, наприклад, такого випадку не пам'ятаю. Що в мене е, було, е, є координатор волонтерських служб Марія, я не знаю, було таке у нас чи ні?
Щоб не допомагали, так?
Помагають вам магнати?
Допомога. Не так, як би хотілося, але допомога.
А хто саме можете назвати?
Ну.
Це було б дуже добре навіть висвітлити.
Е, Це от минулого разу, як е, приїжджав наш Ігор, це Загримайлова фермер.
Ну, будь ласка, бачите, фермер допомагає.
Ну, він не представився е, нам, е, відповідно, є фірма в Тернополі, ну, вони відмовилися постільки, оскільки не було присутніх в дирекції, і зараз на даний момент ніяких відгуків від них немає. Ну, але ми до них обов'язково з відповідним візитом прийдемо.
От багато людей зараз кажуть, ми допомагаємо, ми допомагаємо хлопцям, які воюють в АТО. От. Але інколи стикаємося з тими випадками, що реально е, кажуть, що допомагають, насправді вони нічого не допомагали. От, я, чи можна би було, от, якщо ви е, звертаєтеся так е, до них, до людей, які говорять, б'ють себе в груди, що ми допомагали, от, хотіли би провести такий експеримент, що ви приїжджаєте, просите, щоб вони допомогли, і ми знімемо це на камеру, чи вони допомагають, і чи вони, чи їхні слова справді є дійсні, чи не розходяться з ділом.
Безперечно, ми це можемо зробити. Е, Діло в тому, що ми не маємо права вимагати. Це воно має бути на добровільних засадах.
Ні, то не вимагати, ми...
Знову ж таки, вимагати якийсь е, чек чи перерахунок, який вони робили, ми не маємо права цього.
Угу.
Цього робити ми не це, це добровільній основі, це не є примусово.
Да, це на добровільній основі.
Постараємося зробити таке. Відповідно, в нас деякі задумки є.
А, на...
Я можу ще звернутися, звичайно, через засоби масової інформації
Остальне ми
Угу.
до а, багатих людей вашого міста. Послухайте мене, ви багачі. Я розумію, що коли війна торкнеться Тернополя, ви просто візьмете, спакуєте валізи і своїми родичами виїдете за кордон. А проте все-таки, якби ви допомогли нашим бійцям на передових лініях, то я думаю, що могли б стримати той тиск. Допоможіть кому-небудь, хоч кому-небудь, я не кажу саме вікінгам. Я розумію, що тут зараз на даний час взяли там через Фейсбук, закинули фейковий батальйон, такий якби фальшивий батальйон «Вікінг». Маєте зрозуміти, що кожен раз, коли там ми довбимо тих ворогів на бойових позиціях, то вони створюють такі через Фейсбук фейкові батальйони, яким нічого не можуть зробити москалі. Не можуть їм зробити і баста. І вони тому створюють ці фейкові батальйони, через інтернет показують, висвітлюють їхню погану сторону, що от такі-то вони напали на людей, одобрали якісь щось їхнє родиме, а вони не хочуть давати люди ніякої допомоги на війну.
Тобто з ціллю дискредитації наших бійців вони хочуть це зробити.
Так, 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 саме так. Так як колись робили москалі, вони так і роблять це і надалі.
Угу. Угу.
Це є, це є інформаційна війна.
А я ще хотіла запитатись вас. Угу. Так, так, інформаційна війна. Хотіла запитатися, чи на передовій є спеціальні представники спецслужби, Альфа, Ес Бе У та інші, які проводять якраз, вони мають бути на самому переду війни АТО. От, чи є вони, чи захищають вони вас, чи проводять вони якусь роботу?
Я вам скажу так, що зі мною ніхто там роботи не проводить і проводить навряд чи буде, тому що надо мною вже вище нікого начальства ніякого немає, ніякого командування.
Ну, але має захищати.
Я є командир корпусу.
А далі вже тільки є нижчі командири, а вище мене вже нікого немає. Так що я керуюся сам по собі.
В плані тому, що вони вам допомагають чи ні?
Звичайно, є.
От спеціальні спецслужби.
Звичайно, є Ес Бе У, Ес Бе У вона там присутня, контррозвідка присутня, присутній ГУР, які мають виявити якогось диверсанта, мають виявити якогось провокатора.
Угу. Угу.
Вони цим займаються, звичайно, вони займаються тими самими документами, якщо людина приїхала в АТО воювати, а там дуже багато пацанів є малолітніх, які рвуться туди в бій, вони вважають, що війна сьогодні кінчиться, а все, завтра не буде її, їм хочеться постріляти трошки.
Угу. Угу.
Це не є іграшки, вони повинні запам'ятати, що це не є те, що вони грають в ігри ті електронні, де є там дев'ять, десять життів чи дванадцять. Тут просто одне життя дається. Якщо ти дитину не одягла того бронежилета, де бронежилет фактично він і не, не врятує, якщо воно, розумієте, діти не повинні там приймати участь у війні. І тому тоді ці служби, вони виявляють цих дітей, вони їх відправляють назад додому. Ну і ще, звичайно, вони виявляють, що не таких дітей, вони багато чого виявляють.
А чи...
Порушень дуже є багато. І от вони все виявляють. В принципі, хлопчаки всі воюють так. Чи то Київ один, той ментовський, чи інші мінти, вони воюють всі. Тому що нікому не відомо, де може ракета впасти, де буде обстріл. Можливо, коректувальник сидить саме в тому місці, де сидить чи альфа, чи бета, чи ще гамма якась. Розумієте? І там може бути масований вогонь, і вони всі загинуть. Це є війна. Ми не повинні думати, що вони нічого не приносять ніякої користі. Приносять якусь користь, звичайно.
А от зараз, на даний момент, можливо, у вас є якась заявка від військових, що їм зараз на даний момент потрібно? Колись було кровозупинюючі потрібні препарати, ще там інші речі потрібні були, спальники.
Звичайно, зараз потрібно дуже багато медикаментів, кров, е, в більшості кровоспинні, знеболювальні препарати, джгути і перев'язочний матеріал.
Угу. Угу.
Це насамперед для хлопців туди на передову, бо там немає, там не завжди мають можливість доїхати.
Угу.
От, є люди, які туди доїжджають все-таки і довозять хлопцям це. Це дійсно їм потрібно і потрібно в саму першу чергу. Я вже не говорю про одяг, не говорячи про їжу. От саме, що благають, це медикаменти. Жгути, кровоспинні, знеболювальні, відповідно, протизастудні засоби, засоби для покращення травлення, відповідно, тому що вони самі там харчуються в сухом'ятку, відповідно, і Е, стравохід, е, травні органи, <laughs> воно то все теж, воно хоче свого. От, і ці препарати потрібні, необхідні.
І ще, можливо, з одягу, взуття, берці колись були потрібні.
Теплі берці, теплий одяг потрібен, е, потрібні, е, якщо навіть немає можливості бушлата купити, передати їм.
Потрібні.
Можливо, є в когось ще такі колись були афганські форми такі, бо досить багато нам люди таких приносять. Є ще колишні старі такі танкові костюми. Воно все йде туди.
Марія, озвучте, куди приносить мають люди, якщо є люди, які хочуть допомогти.
Е, на даний момент е, на Галанті знаходився нас, наш склад. Але е, щоб люди не помилилися, на Галанті були і ми, наш пункт збору. І є такий пункт збору, який зараз його називають в народі Ядро один. От, тобто до нас люди приносили окремо. Зараз, щоб не було таких накладок, то ми, пере, ми переїхали на вулицю Енергетична, п'ять. Там зараз буде легалізований пункт збору, повністю весь, зі всією документацією, зі всіма дозвільними документами.
Енергетично це який район?
Енергетична – це є район четвертого училища.
Тернополя. Угу.
Це є район четвертого училища, можливо, там є і меблева фабрика на території знаходиться. Ну, і в кого є маленькі діти, то мами знають в більшості, де продають, шиють шкільну форму.
Угу.
То, будь ласка, просимо, заходьте, будемо
А якісь телефони гарячої лінії, якісь є контактні телефони, щоб люди могли перезвонити?
Є контактні, можуть, в принципі, безпосередньо люди до мене телефонувати. Якщо можна, я можу озвучити свій номер телефону.
А такого стаціонарного не маєте?
Стаціонарного на даний момент поки що немає, тому що ми переїхали ще навіть часу, місяця часу немає, а відповідно, як були в нас свята, тобто вихідні, але телефон стаціонарний в найближчому майбутньому ми це зробимо.
Ну, якщо, то озвучте ваш номер, якщо то.
Я можу озвучити два: нуль дев'яносто сім дев'яносто вісім дев'яносто два нуль шістдесят дев'ять, нуль дев'яносто сім нуль дев'яносто вісім сімсот два двісті сім один.
Угу.
Звати мене Марія, тобто можна в будь-який час телефонувати, чи це буде дванадцята година ночі, чи це буде перша година дня, я завжди відповім.
Дякую. Марія, наскільки відомо, що ви також їздите по районах, також просите людей, щоб вони допомогли якось нашим бійцям. Також, я, наскільки я знаю, що ящики якісь теж розставляли ви, так? Ящики. Ви зверталися в супермаркети, можливо, якісь є супермаркети чи ще?
Так, ну, зараз на даний момент, Аліса Іванівна, я скажу таку, є Тернопільська самооборона, самооборона Майдану.
Угу.
Відповідно, зараз їхні люди там стоять. І я вважаю, це неправильно, що я буду підходити і казати, що ми поставимо своїх волонтерів, нехай вони стоять. Нам самооборона Тернопільська дуже багато чим допомагає.
І медикаментами, і одягом, навіть якщо на-, є такі випадки, на ядрі один відмовлялися солдату допомогти, який прийшов на ротацію, бо він не мав з собою відповідних документів. Він звертався до нас, чи ми могли, тим допомагали. Якщо у нас чогось не було, там, е, бушлата чи теплі берці відповідного розміру, ми їхали на Тернопільську самооборону, вона без документів, без всяких, без зайвих питань сказала, що це є боєць. Їх не цікавило, яка бригада, який батальйон, вони видавали все, що потрібно.
Ну, вони вас уже знають, так, Марія?
І плюс, е, великий пакет з медикаментами.
Угу.
Ну, відповідно, все, що вони могли, чим могли допомогти, вони це допомагали. І без питань зайвих, е, дай мені документацію, який ти бата-, в якому ти батальйоні воюєш. Я думаю, що це є зайве. До нас теж приїжджав хлопець.
Ще якісь є побажання, що сказати? Угу.
Е, не кричати в спину, що ви аферист. От, е, я сьогодні, е, пройшлися по базарі, наші люди, волонтери з скринькою, я йшла взаді і контролювала, і слухала це все. І дуже неприємно, коли, е, хочеш сказати, скажи в лице, що тебе не влаштовує. От люди прийшли, і вони за спиною, за спиною починають вигукувати, що ви шахраї, а ми не знаємо, куди ці кошти йдуть. Не знаєш, купи ампулу знеболювального. Дякую велике буде за то. Не можеш ти купити ампулу знеболювального, купи вати. Все рівно вночі можна допоможе. А от що
Багато людей, наскільки я знаю, знають вас уже, які не раз допомагали і знають, що ви безпосередньо в гарячі точки, безпосередньо бійцям доставляєте і передаєте навіть їм там і речі, і рідні звертаються хлопців, які служать в АТО. І,
є, є така ситуація, є, ми передавали і не одну передачу, і передачі доїжджали до місця призначення, до пункту призначення, і вдячність від цих людей є. Ну, і що от дійсно люди говорять, передають су-, своїм сусідам, своїм рідним, близьким, що є такі люди, що ви можете допомогти, можете звернутися до них за допомогою.
можливо, ж це вже вам дзвонять. Так, так. Дякую тоді.